Вітаю, вітаю, дівчата, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось 2026 рік. Такий, знаєте, великий прогноз. Я закріплю це відео на каналі. Які поради загальні і що може відбуватись в вашому житті. Така буде вам підказочка, до якої ви можете повертатись. Ви зможете знову і знову звертатись, подивитись, що ж 26-й вам принесе. Це буде загальна потокова інформація, це буде інформація на декілька варіантів, декілька заходів, тому що ми будемо використовувати яснобачення, будемо використовувати і карти. Це для того, щоб ви змогли отримати максимальну кількість корисливої, корисної для вас інформації. Якщо ви захочете особистий прогноз на 26 рік, на кожний місяць, яким він для вас буде, як ви будете себе почувати в цей період, які у вас будуть стосунки, фінанси, особисто ви, то ви можете замовити особистий прогноз на 26 рік. А зараз ми робимо загальне передбачення, загальну інформацію. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал, натискаючи кнопочку «Спонсорувати». Там ви можете замовити інші послуги або зробити приємний подаруночок відьмі, мати доступ до закритих етерів, мати доступ до додаткових відео, до додаткової інформації. Тому давайте починаємо. 26 рік. Подивимось загальну енергію. Яким він буде для вас, да? 26 рік. Рік спроби помилок, коли ми будемо знаходитись більше в своїй тіньовій стороні. В кого вона розкрита, ви все одно будете в сумнівах. Що таке тіньова сторона? Це те, що ми в собі притримуємо, приглушуємо. В когось це можуть бути навіть травми. Але я кажу, це ваш резерв. Резерв вашої емоції, резерв ваших сил, резерв ваших енергій.
Не все буде починатись і виходити з першого разу. Але тут кажуть, не припиняйте, пробуйте. Ви можете сказати, якщо в мене не виходить, то я все кину і не буду цим займатися. Ні, вас будуть випробовувати весь рік. Всіх буде тягнути якусь чортовщину, дьявольщину, не до церкви. Я ж кажу, рік святкування вашої темної сторони. Іноді нам не треба з собою знайомитись, тому що коли кажуть, розвий свою темну сторону, питання в тому, ким ви хочете бути, як ви хочете жити. Якщо вам для цього треба її розвивати, ви це робите. Якщо вам треба її для цього контролювати, ви її контролюєте. Багато буде вкидів, рік буде важкий інформаційно. Всі будуть намагатися стати краще за себе, ніж ви можете бути. Дуже швидко буде приходити, як ви любите казати, карма, а я кажу обратка. За всі ваші дії буде подвійна, потрійна протидія. І ваші, і ваших ворогів, і ваших друзів, зрозумійте, це загальна, да, інформація. Що робити, щоб легко було? Побутове, земне, і відпочинок, і здоров'я. От початок року, перша половина, концентруйтесь, знаєте, на своєму внутрішньому стані, емоційному, фізичному. Всі якісь борги позакриваєте, недороблені справи доробіть до літа, як мінімум. А потім вже з осені ви можете чомусь новому навчатись, ви вже можете щось для себе опановувати нове, щось для себе відкривати. 2026. Якісь нові справи, хист до чогось, таланти. 26 рік, яким він буде? Сам рік по собі непоганий, але хто витрачає багато емоцій, багато енергії, хто концентрується на негативі, той не буде в процвітанні. Зрозумійте. Якщо ви знаєте, що на вас є вже якісь негативні програми, то їх треба прибрати. Дуже будете емоційно залежати від місячних циклів. Треба сильно контролювати свої думки. Тому що якщо ви концентруєтесь на негативному, знаєте, як це рік, коли можуть здійснитись ваші бажання. Але якщо у вас активна ваша темна сторона, тіньова, Вона дасть вам мінус. Ваші бажання можуть бути негативними для когось. Це, знаєте, час роботи з собою, зі своїми енергіями, йти в стабільність, навіть якщо стабільно погано, то стабільно, зрозумійте. Робота над собою, а не над кимось, не над стосунками, да? В форматі я хочу, щоб чоловік казав оце, робив отак, а в форматі я хочу процвітання саме всіх стосунків, спокою для себе і любові. Да? Ціль правильно ставимо. Буде здавати, що закриті дороги, буде здавати, що нічого не вийде. Це здається, поки у вас не буде налаштований емоційний стан дуже правильно. Всі захочуть швидкі рішення і швидкі результати. Але швидкими, запам'ятайте, будуть виключно наслідки. Давайте застереження для вас на 26-й. Ви пам'ятаєте, що якщо вам треба основні події, саме ваші, як будуть у вас стосунки розвиватися, саме ваші, да, з конкретною людиною, ваше здоров'я, негатив, саме ваш, не загальна, да, підказка, ви приходите на прогноз на 26 рік. Пишете на телеграм, і вам адміністратор все розкаже. Обирайте. Така, знаєте, порада, побажання. 26 рік. Те, що здається страшним, знаєте, не завжди таким є. Будете втрачати людей, можливо, навіть фізично, але вам все одно перший варіант зачистить оточення, дуже сильно зачистить оточення. Турбуйтесь про свою красу, внутрішню і зовнішню. Прям про себе, дбайте про себе. Тому дивіться, новолуння і повінь для вас такі сакральні періоди, коли ви можете змінювати своє життя. Тобто в цей період, за день до і день після новолуння та повіні, будуть йти зміни. Дуже обережно з документами, дуже обережно з відкритими конфліктами і з ворогами, тому що вони якось наберуть більше сили, ніж могли би. Другий варіант. В спину багато говорять. В спину багато проклинають, багато обговорюють, багато знають про вас того, чого ви самі не знаєте. Стабільно повинно бути в фінансах, якщо колихає, да, треба подивитись чому, через кого, через що, якщо нема стабільності фінансів, в земних якихось питаннях.
Тут треба працювати з енергіями. Я б двоєчкам рекомендувала все ж таки хоча б змивки, але поробити щось, підчистити, знаєте, оновити енергію, якось оновитись. Якщо ви робите це самостійно, беріть ті методи, які вам підходять, які ви вже опанували і які вам подобаються. Себе залякуєте. От троєчки, тут ви прям самі себе в оману вводите. От вас прям буде тягнути на все потойбічне. І страшно, і не страшно, і захист собі роблю, на негатив ставлю, і треба оберігати. Ой, захист. І стосунки руйнуються не через мене, і були зруйновані не через мене, а через якийсь вплив. Ви прям будете вводити себе в оману. Отут троєчки, у багатьох навпаки не буде негативу, будуть неправильні рішення, а ви будете шукати якісь магічні ситуації. Роздасте своє багатство комусь. Роздасте. Те, що маєте, будете роздавати свій ресурс. Емоції, гроші, кожен своє. І дівчата, в кого були проблеми по жіночій сфері, можуть знову з'явитись, знову прийти, навіть найстрашніші хвороби. Для того, щоб цього не було, з початку року діагностуєтесь у лікарів, підтримуєтесь. У вас через нервову систему, через розхитаність будуть такі проблеми. Давайте ще подивимось пораду. Пішла порада. Не руйнувати себе через чужі проблеми. Це для всіх. Загально на 26 рік. Не руйнувати. Не дивитись, як у кого, робити по-своєму. Це рік, коли все робіть по-своєму. В когось так вийшло, у вас може вже так не вийти. Успіх буде в тих, хто все одно, незважаючи ні на що, рухається вперед. І активізація ворогів. Це, знаєте, як прийшла енергія, і злі люди, вони її куди вкладають? Не в свій розвиток, а в те, щоб з кимось сваритись, те, щоб комусь зробити, наробити великих проблем, великої біди і сидіти задоволеними через це. Знайомства якісь будуть, дівчата, тут в особистому дуже різні показують розвитки подій. Чи прощати, чи пускати людину знову в життя, дуже добре думати. Буде повторення. Це рік, коли ви повинні пройти свої уроки. Якщо ви їх не знаєте, то ви тоді дивитесь, приходите і кажете: Ань, я хочу подивитись карму стосунків, нащо вони були, чи це мій кармічний партнер, чи що буде з ним далі. Якщо ви хочете свою карму на цей період подивитись, ви приходите і кажете: Це не те, щоб розрахунок, це те, що ви будете переживати, які енергії і події ви несете. Я нагадаю, що це був загальний наш прогноз, поки що перший на 26 рік. Приєднуйтесь до каналу, підтримуйте канал, дивіться, передивляйтесь, можливо, ви оберете інший варіант, можливо, ви по-інакшому будете сприймати цю інформацію. Я вас всіх обіймаю. І хай ваша тіньова сторона вас тільки підживлює.